Це таке, мабуть, найбільш актуальне для пільговиків питання. З ним звертаються до нас, я його чую в транспорті постійно. Люди обговорюють, вони бачать на екрані, що там написано 999 поїздок і рахується з кожним прикладанням, зменшується в них кількість. І у них виникає питання, наскільки це на рік їм надано, на місяць, тобто хвилюються, що не вистачить. 999 поїздок – це налаштування на місяць. Тобто кожного першого числа ця кількість оновлюється і знову надається така кількість поїздок. Чому це так? З технічної точки зору необмежена кількість – це все одно має бути певне число. Ми обрали 999, бо це насправді більше, ніж треба звичайному користувачу для того, щоб здійснювати поїздки. Тому за це можна не хвилюватись. Це число оновлюється щомісяця. Спокійно використовувати картку відповідно своїх потреб. За ці 5 днів ми вже бачимо, що почали їми користуватися. Станом на 1 січня 2025 року вже було видано 58 тисяч пільгових транспортних карток. І за 5 днів ми бачимо, що понад 24 тисячі вже скористалися ними, це десь 42%. І бачимо вже приблизно перші дані статистики, як їми використовуються. Якщо брати автобуси міські, то це десь 8-9% в залежності від маршруту, від загальної кількості валідацій будуть пільгові картки. Щодо тролейбусів, то там половина користувачів – це власники пільгових карток. Хоча я ще бачу дуже багато, що люди соромляться прикладати, тобто вони мають з собою картку, і якось з першого разу не вийшло в них, то другий раз вони не пробують. Закликаю все-таки почати користуватись картками. Це теж треба навчитись, тут потрібно не поспішати, потрібно робити це спокійно. І якщо кондуктор, він просто намагається надати допомогу, порадити, то треба скористатися цією допомогою і валідувати картки, бо це дуже важливо для розуміння пасажиропотоку. Ці картки, як і будь-яку, на нашому сайті Transport.cn.ua є розділ користувачами, там є особистий кабінет. І туди можна додати як банківські картки, свої токени своїх пристроїв, телефонів, там годинників, якими користувачі оплачують. Можна додати туди звичайні транспортні картки. І також пільговики, які раніше користувались транспортними картками, питають тепер щодо пільгових карток. Їх теж можна додати в особистий кабінет. Це дозволить бачити всі поїздки, там, контролювати їх. У випадку звичайних карток поповнювати, там, блокувати, якщо втратили, щоб хтось інший не користувався цією карткою. Для того, щоб додати будь-яку транспортну картку, в тому числі пільгову, в особистий кабінет, потрібно її пін-код мати.
Його можна взяти або в будь-якому кіоску Чернігівпреса, просто надати цю картку і роздрукують пін-код за проханням. Або ж заповнити на нашому сайті заявку, і також ми надішлемо пін-код там в Телеграм чи на пошту, як буде вказано користувачем.